Якою може бути цифра на цей день, на друге серпня дві тисячі двадцять третього року, починаючи із весни дві тисячі чотирнадцятого? От про яку кількість людей може йти мова?
Ну, давайте, я можу тільки припускати, ну, скажімо так, але відштовхуючись від кількості населення, яке залишилося на окупованих територіях, за різними оцінками, це від двох вісьми до трьох мільйонів цивільного населення, тобто призовного віку, ну, давайте рахувати, якщо навіть відсотків десять, це, то це приблизно до трьохсот тисяч. Тому я припускаю, що тисяч сто п'ятдесят-двісті вони все ж таки примусово мобілізували.
Жахливі цифри. Ну, тут, звичайно, що важливо і встановити, а, ну, наслідки втрати, так? Тому що людей відправляють на війну.
Так.
Тут. Ну, я думаю, що з цим треба розбиратись, тут в ефірі, да, це так швидко не з'ясуєш. Ну, що стосується лояльності цих людей, так? Це люди, от вони зберігають лояльність Д Н Р, Л Н Р, чи це просто звичайні українці, які намагалися, ну, якимось чином вижити на окупованих територіях і їх відправили на війну?
Є і та, і та категорія. Є ті, хто намагався просто вижити, скажімо так, не було можливості виїхати на територію контрольовані зе ес у, а є, відповідно, ідейні, скажімо так, проросійські налаштовані місцеві мешканці, які свідомо взяли руки зброї. Я ще раз підкреслюю, армійські корпуси ще до початку широкомасштабного вторгнення налічували до, ну, тридцять п'ять там, до сорока тисяч. Тобто, коли ви чули раз по разу про те, що це збіговисько алкоголіків і наркоманів, це не відповідало дійсності. Це були боєздатні корпуси, які мали практичний бойовий досвід протягом дев'яти років. Тому ми вже можемо говорити про те, що, ну, як мінімум сорок тисяч – це ідейні колаборанти, які зі зброєю в руках воюють проти Збройних сил України.